Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Farmasi на жовтень дві тисячі двадцять третього року. Святкуємо шість років роботи Farmasi в Україні. Такий гарний ось у нас така обкладинка гарна, щасливі дівчата. Ось бачите, привітання. Так, Farmasi без меж. Тут у нас автомобілі, щось подорожі, отаке дуже-дуже-дуже-дуже. двадцять мільйонів проданих товарів. Уявляєте собі, як все дуже багато. <laughs> Так. У нас ідуть акції. Запам'ятайте, завжди є акції. Як би не виростали би ціни в каталозі, завжди компанія ставить акції. От я, допустимо, буду купувати цю пудру по такій ціні. І мінус своя знижка консультанта. Так, акції є, супер. Далі піна для ванни теж буде по акції. Зубна паста. Ми зараз такою користуватись почали. Так, бачите. Звертайте увагу вже на ті, на ціни з першого жовтня двадцять третього року. Будь ласка, звертайте уваги. Кого що цікаве, можна зараз купувати дешевше. Так, рум'яна. Дуже яскраво показує камера. У нас ось п'ять є кольорів. Потім Світлана Медведєва рекомендує, як наносити нам ось схема нанесення стіків для макіяжу. Ось така в нас новинка виходить з першого жовтня, рум'яна стік. Тут їх чотири з половиною грами, триста дев'яносто дев'ять гривень, багатофункціональні рум'яна. У форматі стіку дозволять швидко скоригувати риси обличчя, ніжна кремова пудрова, кремова пудрова текстура рівномірно розподіляється і швидко фіксується на поверхні, створюючи ідеальний баланс кольору на щоках і губах. Невагома текстура, природні відтінки, легка пігментація. Камера передає темніші кольори. І ось як пропонує наш стиліст-візажист. Потім це пудра невагома, яку я обожнюю. Бі бі пудра дуже високої якості. Вона завжди є в двох відтінках. Тут її чотирнадцять грамів, це багато. Так, також і прозора матуюча пудра теж її чотирнадцять грамів. Ви знаєте, що це безподобна, чудова пудра. Так, ось такі продукти. Далі у нас пудра бронзер. Три відтінки. І ось знову стіки у нас такі. Бронзер стік і контуринг стік.
Так, палетки. Акції будуть. Якщо зараз п'ятсот сорок дев'ять, буде в слідуючому каталогу може бути акція. Так що не звертайте уваги, що можна потерпіти і купити пізніше свої улюблені продукти. Але компанія ставить акції постійно, старається, щоб ми могли купити собі продукцію. Дуже високої якості ці тіні, всі три безподобні, дуже чудові. Так, це в нас ідуть рідкі тіні. Я колись дуже полюбляла ними користуватися. А зараз трішки гроші. Так що праймер для повік. Так, олівці, підводки сто сорок дев'ять уже гривень, а фломастер триста шістдесят дев'ять. Водостійкі олівці високої якості, дійсно. Наша водостійка дуже крепуча туш, яка нічого не боїться, веган, дуже суперова. Потім буде акція на Зен туш вісім мілілітрів за сто п'ятдесят дев'ять гривень. І ось така красуня, лідер продаж, до речі. Знижка на сироватку для вій та брів буде як тридцять відсотків, якщо ви купите ось такий маркер для брів з мікроблей-, з ефектом мікроблейдингу. триста дев'яносто дев'ять гривень. Е, обов'язково тримайте носиком донизу, обов'язково. Дуже легко наносити, зручно, дуже так, ефект таких прям бровок у нас дійсно справжніх. Так, ось так. Пропозиція гарна. Так, це у нас іде віск для брів триста шістдесят дев'ять гривень, формула з мигдальним маслом та технологія з капіксилом. Тобто зміцнення волосків, щоб во-, во-, брови були в нас не тільки гарні, а ще й зміцнювані. Новинка помада. Виходить у нас помада Стік один і вісім грама, двісті сорок дев'ять гривень. Поки що я бачу два, чотири, шість відтінків. один і вісім грама, двісті сорок дев'ять гривень. Масло манго, соняшника олія, вітамін Е, насичені кольори, щільна текст-, формула, щільна текст-, фактура. Ось так. І моя улюблена помада, вона була зазвичай сто тридцять дев'ять, ще залишилось всього-навсього два тільки відтінки по сто шістдесят дев'ять гривень, тобто вона виводиться повністю з каталога. Так, матова дуже багато, двісті дев'ять гривень, дуже великий спектр. Матова помада бі бі доглядова, матове покриття, додаткове зволоження, довготривалий ефект. Відмінна ця помада, мені дуже вона подобається, вона дуже м'яко лягає, дуже гарні вуста. Так, рідка матова помада теж моя улюблена, буде двісті шістдесят дев'ять гривень.
Так. Кількість товару обмежена. Це в нас ось такі рідкі помади. Так. На фіксатор буде знижка. Акція буде за сто одинадцять, можна буде гривень взяти. Потім така ще продукція в нас є. Парфум сімсот дев'яносто дев'ять гривень, пульс, новинка. Ось так. Це деревний, пряний, зимовий, осінній, вечірній, денний. Ось так, отака новинка, пульс. Його тут п'ятдесят мілілітрів. І в нас ідуть акції, дівчата. Звертайте увагу, сторінка сорок два п'ятдесят один. Парфюми йдуть по знижці тридцять відсотків, сезонна знижка. Я так дивилася не один раз по каталогу, що немає якихось умов. Просто купуємо. Це дуже круто. тридцять відсотків. І я впевнена, що для мене, як для консультанта, буде ще моя знижка. Тому я дуже зацікавлена. Так, ось такі ціни, дивіться. Вже, це вже ціни кінцеві. Цю таку водичку я отримала. Я відео тоді не знімала. Я отримала все, я замовила в кінці серпня, і вона в мене розбилася, я тільки дістала, бризк-бризк, і впала вона повністю, вся пляшечка розбилась. Але мені дуже сподобався цей аромат, більше, чим незламна. Мені ось ця незалежна сподобалась набагато більша. Квітково-фруктовий аромат, круто. Так, омна, дуже така шлейфова, стійка, чудова. Це така мадам, вона така більш іде вечірня, така, ну, під, так, сімдесят мілілітрів бліс. Теж така вона йде важкувата, вечірня, так що дивіться по пробному зразку, обирайте собі сімдесят мілілітрів. Гламур, ой, клас. Так, дивіться, ой, це краса, взагалі краса парфюм. Так, чоловічий вже йде, тут аж сто мілілітрів. Потім жіночі. Клас. Ой, супер. Таке гарне оформлення каталогу. Дивіться, які ціни, щоб ви бачили. Супер. Баулі дев'яносто мілілітрів парфюм. І бачите, яка ціна сімсот двадцять дев'ять вже була б. Це від цієї суми вже бере, це вже вища сума, береться знижка. Так що придивляйтесь зараз, може вигідніше вам купити. Так. Це в нас ще два чоловічих парфюма і чотири жіночі залишились по п'ятдесят мілілітрів такі.
Шикарні. Зараз ще по сто дев'ять гривень парфюмовані йдуть лосьйони для тіла по сто мілілітрів. Просто шикарні. Це для чоловіків бальзами після гоління парфумовані. Ще у вересні можете купити по сто дев'ять, дівчата, а не сто тридцять дев'ять. Так, залишився тільки лямур. І бачите, двісті двадцять дев'ять гривень. Дівчата, за ці я не скажу відгуки свої, тому що ціна мені кусається, і я не стала купувати, тому що купити, аби щоб тільки сказати свій відгук, ну, це такі гроші віддавати, це занадто. Яскраве, гарне, да, двісті двадцять п'ять мілілітрів, так само, а тут у нас сто п'ятнадцять мілілітрів, да, але вони по сто вісімдесят дев'ять гривень зараз. Ці для мене дороговато, тому я ось так, тому я втрималася. Дивіться, товар закінчується, кількість обмежена. Так. Зараз ще можна по сто тридцять дев'ять купити в цьому каталозі. Самі найкращі дезодоранти, які в мене в житті були. Самі найкращі. Да, антипреспіранти з сороковосьмигодинним захистом дійсно відсихають моментально, немає липкості, немає дискомфорту. Це я вам кажу, просто це супер шик, супер комфорт, чистота і свіжість. Зараз іще по сто тридцять дев'ять в вересні. Так. Угу, мої лаки двісті шістдесят дев'ять. Зрозуміло, це вже Україна наша виготовлює. Так, це Україна, Smart Love – це все наша Україна. Я всім цим користуюся, знаю, що це, куди це, і рекомендую купити обов'язково для взуття. Не ко-, не портить, з, з якого б матеріалу не було у вас взуття, не портить. Дуже круто освіжає, дуже круто. А скоро почне, ну, почнеться вже така зимова, більш тепла взуття, то, звісно, взагалі необхідна річ. Патчі наші по сорок дев'ять на десять гривень дорожчі. Маски захисні. Так, сто дев'яносто дев'ять буде мій улюблений. Зараз сто п'ятдесят дев'ять, дівчатка, так що дивіться, кожен дивіться. сто дев'яносто дев'ять, зараз теж сто п'ятдесят дев'ять. Дивіться, це наша Україна виготовлює дуже гарні, мені дуже подобається. Прям суперовий цей засіб для скла, для дзеркал, дуже суперовий. Реально без розводів, дуже швидко і легко чистить. Так, буду, мабуть, я брати в цьому каталогі. Дай Бог, щоб вийшло по грошам. Я очищу будь-яке взуття, тому що триста шістдесят дев'ять гривень трішки вже кусається. Так, це теж ви знаєте, що я полюбляю. Так, дивіться ціни. Всі засоби, якими я користуюся. Всіма засобами цими я користуюся.
Так, маски дев'яносто дев'ять гривень по любій причині. Зволоження, осві-, освіжаюча, зволожуюча, збадьоруюча, потім поживна, заспокійлива і ще одна є відновлювальна. Тобто, по-любому, зараз вона по сімдесят дев'ять гривень в цьому каталозі. п'ятнадцять хвилин вашого релаксу вам, і дуже дійсно, дуже чудово працюють ці маски. Дійсно. Так, по сімдесят одній гривні замість ста дев'яти гривень. Ну, це теж ціна вже вища. Будуть бальзами для губ, нігтів, пальців, ліктів, колін, де сильно сухі зони. Так. Мило таке буде, в мене закінчується вже п'ятдесят дев'ять гривень. Воно підходить для волосся, для тіла, для обличчя. Такі круті три аромати, дуже приємна лаванда, така ніжна, не хімозна. І вже мої улюблені мила будуть по сто дев'ятнадцять гривень. сто двадцять п'ять грамів, натуральні мила. Оці перлини – це щось неймовірне. Як воно пахне, це взагалі вистачає на дуже довго. Так, крема для рук. Вже ціна нова, і від неї тридцять відсотків знижки зроблять. Сезонна знижка на всю серію Botanics. І тут ціна нова, і від неї теж тридцять відсотків знижка на цю серію. Далі в нас іде вже з мінералами моря. Ціни бачите. І набір такий пропонують за сто шістдесят дев'ять гривень, рідке мило і крем для рук. Набором, звісно, дешевше. Завжди набором дешевше. А тут продаю, пр-, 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 ну, нам пропонують гель для душу в набір, набірі і шампунь для волосся. Так, ось так, дівчаточка, дивіться. Ось такі суперціни замість двохсот сорока дев'яти по сто п'ятдесят дев'ять піни п'ятсот мілілітрів. Великани піни п'ятсот мілілітрів, як я кажу, це гель-піни йдуть, це дуже круто, гель-піна два в одному. Чоловіча серія з амінокислотним комплексом розроблена спеціально для чоловічої шкіри, волосся, обличчя, тіла, дуже круто, круте. Навіть оцей крем навколо очей, крем для обличчя і навколо очей знімає почервоніння, навіть якщо очі почер-, з почервонінням. Шикарна лінійка. Так, з кератин, кератином лінійка. Так. Зубні наші щітки і пасти. Акція. Так, і зауважте, що буде дорожче. Не сто п'ятдесят дев'ять гривень, а сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, ще вони є в каталозі. Дуже чудові, об'єми великі, так що дивіться, дівчата, кому що потрібно, замовляйте у вересні. Так, і в нас друга сторона каталогу. Так, п'ятдесят відсотків іде на сторінки вісімдесят вісім. Зараз дійдемо до вісімдесят восьмої сторінки. Так.
Нутрі Плюс, під, так, купуй зараз та заощаджуй. Так, ось так у нас іде ціла колекція, що тут є. Потім у нас іде така маленька зубна паста в подарунок за кожні десять балів. Можна буде купити в твоєму замовленні за гривню, чисто символічно. І твій помічник у схудненні, порційний напій L-карнітин Нутрі Плюс. Тут іде п'ятнадцять пляшечок по п'ятдесят мілілітрів. Ось такий. Розписано повністю, що це робиться. Дивіться, бачите, кому цікаво, я можу в Viber вам, в Instagram, ну, в Viber, де вам потрібно, в WhatsApp, я можу скинути вам інформацію повністю, де конкретно, як воно використовується. Так, коктейль для контролю ваги Нутрі Плюс тисяча вісімсот двадцять дев'ять гривень п'ятсот двадцять грамів. Ось такі смаки є в нас. Ось так. І порційний напій L-карнітин у подарунок за умови придбання коктейлю для контролю ваги. Тобто ви купили за тисячу вісімсот двадцять дев'ять гривень ось таку е, коктейль цей для контролю ваги, і вам ось такий подарунок іде в подарунок. <laughs> Ось такий порційний набір іде в подарунок за одну гривню. Так що дивіться, дуже крута акція. Далі, шейкер ми ним користуємося теж. Такі ось сніданочки, сашети вже по дев'яносто дев'ять гривень. Дуже крута річ, дуже гарно користуватися собі. Дуже, я буває, на сніданок собі це все змішала і випила, і я знаю, що в мене вже йде повністю цей, ну, корисне. Так, смачна кава з собою, по сто дев'ять уже гривень, дівчатка. Потім ось такий набір кав, кава з цикорієм колагеном сто грамів, кава мелена з ячменем та жито сто грамів. І в нас іще йде кава з цикорієм сто грамів, іде за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, якщо купити ось по такому коду. А так двісті сімдесят дев'ять, триста дев'ятнадцять і п'ятсот дев'ятнадцять. То, звісно, ця ціна дуже вигідна. По сто грамів. Так. Чаї смаку, дуже смачні чаї. Я подивлюся, ну, треба, щоб гроші були. Дуже смачні, дуже круті чаї. Суміш екстракту трав з натуральним чаєм. Аромат бергамоту, персика, лимона, малина. Кожен чай, бачите? А в наборі чотири за тисячу сто дев'яносто дев'ять. Так, захист організму. Ось у нас іде набір. У нас рослинний напій алоє та іде дієтична добавка кальцій, магній, колаген. Ось так. Дуже круто. Далі. Дієтична добавка, формула краси у подарунок для волосся, шкіри та нігтів. Іде в нас за шістсот дев'ять гривень за умови придбання порційного напою колаген, іде за, в подарунок за гривню. Тобто ось цей набір купується вами. Так? Тут іде в нас п'ятнадцять штук по п'ятдесят мілілітрів.
Колаген – один із найпоширеніших білків в організмі людини. Він відповідає за пружність шкіру, силу волосся і міцність нігтів. Як вживати? Одна пляшечка на добу, бажано до приймання їжі або через дві години після. Що робить? Скріплює тканини, надає шкірі пружність, сприяє швидкому відновленню пошкоджених тканин. Для чого? Для уповільнення симптомів старіння і зберігання молодості. Як часто? п'ятнадцять днів, по п'ятнадцять пляшечок у нас. Один раз на день, без прив'язки до доби. Деякі фахівці рекомендують приймати препарат перед сном, оскільки процеси відновлення організму здійснюються в нічний час. Ось так. І якщо купуєте, вам іде ось така краса для волосся, шкіри та нігтів, іде за гривню. Формула краси. Вигідно, вигідно. Так, знову акція тридцять відсотків на дієтичну добавку спіруліну за умови придбання мультивітамінного комплексу. Буде ціна триста сорок дев'ять, а не триста сорок два, а не чотириста вісімдесят дев'ять, якщо ви купите мультивітамінний комплекс для жінок або для чоловіків. Ось так. Все розписано повністю, що робить. Так. Набори зробили теж. Це відмінні набори, шипучий вітамін С у таблетках, шипуча бузина у таблетках, супер. І от бачите, чотириста вісімдесят дев'ять, триста шістдесят дев'ять, а його зробили за п'ятсот сорок дев'ять. Ну, круто. Це таке, що потрібно для, для оздоровлення. Так, сезонна знижка на всі серії ефірних олій сторінки сто чотири сто шість. Бачите, такі червоні цінники. Ось, будь ласка. І ось іще йде тридцять відсотків знижка. Весь набір можна купити. Потім крута ціна йде на мультифункціональний еліксир краси для волосся, для обличчя, для тіла. Є ще такі сашети, в яких ви можете спробувати. Доктор Туна, тут іде п'ятнадцять інгредієнтів в цьому еліксирі. Дуже зручно користуватися. Так, це в нас захист від сонця. Алоя серія повністю все розписано, як, що, куди. Аква, відмінна серія двадцять плюс. З чотирьох кодів. Тут навіть тонік не потрібен. Це дуже класно. Так, серія календула для сухої та чутливої шкіри. Дівчата, дивіться, крем-бальзами, все є. Можна купити прям набір. Так, ціни виходять дорожче. А якщо набір необхідного для вас, вашої сім'ї, це таке, що аптечного варіанта навіть, то можна взяти дешевше. Так, п'ятнадцять плюс іде серія в нас з екстрактом з, е, чайного дерева. Іде для жирної та комбінованої шкіри.
Так, п'ятнадцять плюс для пігментованої шкіри. Повністю лінійка, дивіться, все є. Антивікова для будь-якого типу шкіри йдуть. Доктор Туна Resurface. Я зараз користуюсь вже другою такою, дві, ну, вже другу почала використовувати відновлювальну сироватку для обличчя з ретинолом тридцять мілілітрів. І на неї ось за умови придбання наборів буде тридцять відсотків знижка. Якщо ви купите набір або цей, супер, або ось цей молодість шкіри. Бачите, пружність шкіри та молодість шкіри. Супер взагалі. Так. Age Reversis для будь-якого типу шкіри в обличчя. Ось такі набори зробили. Очищувальний засіб, тонік для обличчя, зволожуючий крем для обличчя Age Reversis. А тут іде в нас очищувальний засіб, тонік для обличчя, сироватка для обличчя, крем для шкіри навколо очей, зволожуючий крем для обличчя. Ось так. Вигідно реєструватися і мати собі велику знижку. Так, сезонна знижка на всі тканинні маски тридцять відсотків. По вісімдесят три гривни, а якщо ви зареєструєтесь, для вас ще буде знижка вашого консультанта. Трішки дорожче вже це все. Для інтимного догляду. Кращого мила в мене не було. Для інтимної гігієни Доктор Туна супер. Ніжки теж дуже високої якості догляди. Спрей, сіль, пілінг для рук та ніг. двісті п'ятдесят мілілітрів – це великий об'єм. І чудовий крем для проти тріщин Доктор Туна для ніг. Так, дитяча лінійка, все, що залишилося. Так, це для волосся в нас фіксація. Відновлення, регенерація пошкодженого волосся. Волосся, яке не має густ... пишності такої, знаєте, густоти та об'єму. Потім у нас для сухого та пошкодженого волосся йде три кроки. Для ламкого та пошкодженого волосся Доктор Туна теж три кроки. Ой, триста дев'ять гривень вже буде бальзам з кінським каштаном і триста дев'ять вже буде в нас паприка. Ось так. Ці у нас по сто шістдесят дев'ять вже будуть, по сто п'ятдесят мілілітрів які. Так, дивіться, дивіться на ціни, дівчатка, дивіться. Засоби високої якості, еко, веган, концентровані, дуже гарно себе зарекомендували. Я вже користуюсь, дівчата, вже дуже багато років, я рахую. Відмінна якість, відмінна.
Дивіться, ноль парабенів, хлора нема, нічого нема, всякої тої гадості, яка не потрібна. Все описано, як користуватися, що робити. Саме головне, що це біодом, веган. Чомусь написано, кількість товару обмежена. Не розумію, чому так. Вже буде ціна триста дев'ять гривень для темних та кольорових, і для світлих буде двісті сімдесят дев'ять гривень. Чому товару, не знаю, повинно бути, щось повинно бути для прання. Так, видалення плям. Дивіться, кондиціонер, дивіться, будь ласка. Плямовивідник. Даже моя чаша стане на десять гривень дорожче. І серветки. Ось так. Таким було моє відео огляд на каталог Фармасі. Акції будуть, все буде. Реєструйтесь, майте собі знижки консультантів і робіть навіть раз в місяць, але ви будете набагато вигідніше мати по ціновій категорії якісну продукцію в турецькій компанії Фармасі. Кому потрібно, звертайтесь, будь ласка, пишіть мені, з задоволенням вас зареєструю і ви матимете по бюджету економію для здоров'я, високу якість і збереження природи. З вами була Наталя. До побачення.